Друзі, всім привіт! Сполучені Штати Америки прагнуть, щоб Україна перемогла у війні з Росією і бачать майбутнє України в НАТО, але після завершення війни. Такі підсумки візиту Зеленського в США, які позитивні та не дуже сигнали ми, як країна, отримали від Сполучених Штатів, просто зараз розбираємо. Отже, друзі, почнімо із першої новини. США виділять Україні військову допомогу. Це 200 мільйонів доларів. Цей пакет включає критично необхідне обладнання, додаткові засоби ППО, також артилерію, боєприпаси. Про це заявив президент Джозеф Байден на зустрічі з Зеленським в Білому домі, наголосивши, що вже підписав відповідний наказ. Під час прес-конференції американський президент заявив, що Росія святкує блокування допомоги Україні республіканцями і розраховує на неспроможність США допомогти Україні. Проте Америка за будь-яких обставин не припинить допомагати Україні, це заявив Байден. Нагадаю, що наразі через внутрішньопартійну боротьбу в Сполучених Штатах Америки фактично завис неухвалений екстрений документ на понад 110 мільярдів доларів, в тому числі з фінансування військової допомоги Україні наступного року.
Almost everywhere.
Якщо ми не зупинимо Путіна, ми наразимо на небезпеку свободу практично всюди, тому що Путін не зупиниться в своїх намаганнях отримати все, що потрібно силою.
Putin will keep going, and would-be aggressors everywhere will be emboldened to try to take what they can by force. Mr. President, I will not walk away from Ukraine, and neither will the American people. Clear bipartisan majority of the people across the United States and in Congress support the project.
Пане президенте, я не відмовлюся від підтримки України. Є двопартійна підтримка
They understand, as I do, Ukraine's success, its ability to deter aggression in the future, are
для допомоги Україні.
Що потрібно, друзі, щоб цей пакет прийняли? Чому його не приймають? Аби пакет підтримки для України був ухвалений, Байден готовий піти, каже, на поступки щодо фінансування кордону. От, власне, в кордоні і вся каверза. Мається на увазі посилити заходи щодо контролю за імміграцією на кордоні між Сполученими Штатами Америки та Мексикою. Цього вимагають республіканці, що заблокували, власне, розгляд пакету допомоги для України в Сенаті. Вибори на носі – це чи не найголовніший козир. І, зокрема, ви знаєте, що Трамп не раз озвучував питання стіни на кордоні між США та Мексикою. Тому республіканці будуть, дай Боже, водити хороводи і грати на цьому питанні. Тому будемо відвертими. Ясно, що для американців важлива їхня перспектива електоральна. Ну, як би вам цього не хотілося, важливіша за питання України. Це наша війна, і попри всю підтримку, тільки для нас вона архіважлива, життєво важлива. Давайте знімемо рожеві окуляри і не будемо романтизувати Захід, попри величезну дяку за допомогу. Важлива заява пролунала і щодо членства України в НАТО. Ні, друзі, нас туди не беруть найближчим часом. Навіть вже нарешті озвучили хоч якусь ясність. Байден сказав, що беззаперечно НАТО в майбутньому України є і буде. Водночас термінів конкретних він не назвав.
We said in Vilnius, Ukraine will become a member of NATO
Безперечно, НАТО є в майбутньому України. Як ми казали в Вільнюсі, Україна стане членом НАТО.
We have to make sure they win the war.
Тільки ми мусимо переконатися, що вони виграють війну.
And, we launched the joint declaration of support alongside President Zelensky and the G7 leaders in Vilnius.
Ми говорили з президентом Зеленським, з лідерами групи Семи в Вільнюсі і підкреслили
Outlined long-term commitment to supporting Ukraine's defense needs. We also hosted a defense industry conference last week here in D.C.
необхідність довгострокової допомоги української оборони.
to get that critical work done. So it's a step at a time.
Тому це крок за кроком.
Про здобутки і стратегію, які були озвучені під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів протягом прес-конференції, обидва лідери наголошували на здобутках України за 2 роки повномасштабного вторгнення. Серед основних перемог Зеленський назвав руйнування Чорноморського флоту Росії, знищення українцями 20 тисяч вагнерівців і відсутність вагомих перемог Росії на полі бою. Ну а Байден нагадав, що Україна повернула понад 50% своєї території, захопленої з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лютому 22-го. Відповідаючи на запитання щодо стратегії на 2024 рік, Зеленський запевнив, що вона є, але розкривати її передчасно він не може. Чи готова Україна на поступки територіями в обмін на завершення війни, тобто на мир? Таке питання лунало під час прес-конференції. Ну і Зеленський назвав цю ідею абсолютним божевіллям. Байден на запитання, якою є стратегія Сполучених Штатів, сказав, стратегія наша захищати Україну чи допомогти їй перемогти. Заявив, що США хочуть перемоги України, виключно перемоги.
Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо.
And can afford to defend itself today and deter further aggression.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні. І, як сказано, що в статуті ООН захистити свій суверенітет.
Trevor, Reuters.
Що цікаво, друзі, під час цього візиту Зеленський зустрівся із керівниками американських оборонних підприємств, розповів про ідею створення європейського оборонного хабу на території України. Для реалізації цієї ідеї, запевнив Зеленський, влада готова швидко приймати всі необхідні рішення, спрощувати бюрократичні процедури, а також розміщувати замовлення. Він сказав, що Україна готується виробляти більшу кількість боєприпасів, військової техніки, але їй потрібна підтримка потужних американських компаній. Йдеться про спільне виробництво артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, артилерійських та ракетних систем. У високих кабінетах, а не на прес-конференції, за моїми джерелами, чимало розмов про корупцію, зокрема про те, що Україна не стала на військові рейки. І лунають заяви від багатьох республіканців, які як докір, про те, що Україна так і не подолала корупцію. Зокрема, як на мене, крутим просто промо корупції, якщо б хтось з наших ворогів хотів би от продемонструвати світу, є кейс з паном Одарченка. Нагадаю вам, що цього депутата зі спільниками звинувачувало НАБУ у тому, що він спробував підкупити біткоїнами голову Держагентства відновлення Мустафи Наєма. Після ВАКС відправив підозрюваного під варту із можливістю внесення застави. Ще раз, хотів підкупити голову Держагентства з питань відновлення. Ну, тобто корупція на відновленні. 15 мільйонів, звідки у депутата, неясно, він на свободі. Таких кейсів купа, і в оточенні президента купа. І коли буде чи мало аргументів в бік змін в Україні, не тільки життями Збройних сил України, простими громадянами, але й владою, мені здається, швидше буде надаватися допомога. Наразі зась. Зеленський має прийняти рішення, яке зведе на нівець корупцію, але, напевно, йому це буде дуже складно зробити, адже ті, хто робить найбільшу корупцію в нашій країні, це, якщо не члени його партії, то члени його команди, які, по-перше, знають чимало, по-друге, знаходяться пліч-опліч. На них, власне, він і спирається. Дуже сподіваюся, що американці, от мені би дуже-дуже хотілося цього внешнього управління, поставлять категоричні умови, і Зеленському нічого не залишиться виконувати їх. Вже лист щастя був з Білого дому. Чекаємо на те, що цей лист словами був озвучений і при закритих дверях. Дуже-дуже хотілося б цього. Друзі, я дякую вам за довіру. Будь ласка, підпишіться на канал Яніна Соколова, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як думаєте, 9 січня, коли всі вже вийдуть з канікул і знову буде виноситись на голосування питання допомоги Україні, чи її ухвалять. Цікаво буде почути вашу думку. Не забудьте підписатися на наш телеграм, називається він Соколова. Ну і в описі до цього відео є всі способи нам допомогти створювати відео. Слава Україні, слава ЗСУ! До зустрічі завтра.